Запланована другого березня сесія у Кам'янці-Подільському не відбулася. І це попри те, що на засідання депутати зібралися. Адже повідомлення про зміну дати з'явилося лише напередодні ввечері, що не дало можливості вчасно відреагувати. Ба більше, деякі обранці приєднались до лав З С У і оформили відпустку, аби виконати свій обов'язок перед виборцями. Головною причиною рішення мера Кам'янця відстрочити засідання депутати називають нещодавний скандал із буржуйками, які, до речі, на особисту перевірку Михайло Посітко намагались передати військові.
Ми депутати. Яка проблема? Чому нас не пускають як депутатів?
Чого він сьогодні переніс сесію? Він переніс сесію, тому що він знав, що приїхали військові, які якби з його барського плеча були надані буржуйки, тобто не один тільки я приїхав. Приїхали з інших частин кам'янчани, взяли відпустки за свій якби рахунок по сімейним обставинам, і ще військові, які хотіли, хотіли йому сказати, що от попробуй, Міша, цієї буржуйки розпали. Він просто побоявся цього в черговий раз.
Зі слів присутніх депутатів, на сесії планували голосувати за важливі питання для громади.
Це підтримка Збройних сил України, військових частин, це підтримка сімей військовослужбовців, які загинули, це підтримка дітей-сиріт. Але, на жаль, ці питання треба було розглянути ще, напевне, в січні або лютому місяці, адже їх нагальність не викликає, я думаю, ні у кого заперечень. Думали, що розгляне сьогодні. Ми сьогодні були налаштовані конструктивно працювати, але міський голова з надуманих причин переніс засідання міської ради.
У своєму розпорядженні Михайло Посітко вказав, що сесія неможлива, бо не проведено жодного повноцінного засідання постійних комісій. Депутати ж кажуть, заявлене не відповідає дійсності.
Всі комісії були відпрацьовані. Підтвердження є документально, підтвердження є протокольно. І я так розумію, що зараз наразі наша, наш міський голова зараз просто зарубує, зарубує вирішення питань, які чекає громада, які чекають військові.
Перенесена сесія, на думку депутатів, є зневагою до обранців та жителів громади. Тож надалі вони діятимуть за іншим принципом і більше не дозволять проводити будь-які засідання, допоки не будуть обрані помічники міського голови та секретар.
Буде обраний секретар міської ради, будуть обрані заступники, буде обраний виконком в повному складі і старости. Потрібно переходити до нормальної роботи і щоб був якимось, щоб був контроль, щоб один одного контролювали, а не так, одна людина приймає рішення і вона і контролює, і втілює, і сама вирішує.
За новим планом пленарне засідання відбудеться чотирнадцятого березня.